Ваша дитина влаштувала істерику в супермаркеті і ви не знаєте, як реагувати? Заборонити, проігнорувати чи виконати її бажання? Ваша відповідь – це ваш стиль виховання. Дитячий психіатр Анастасія Бабляк розкаже, які вони бувають, їх мінуси і основні переваги. Які існують чотири основні стилі батьківства?
В цілому виділяють, да, їх чотири: авторитетний, авторитарний, дезорганізований і поблажливий. Це є взагалі стиль батьківства чи стиль виховання, да, це те, як ми взаємодіємо з дитиною от протягом всього нашого життя, як ми будуємо стосунок, як ми вибудовуємо рамки, кордони, як ми заохочуємо, як ми реагуємо на якісь вибухи, спалахи, агресії там, чи істерики, чи ну, будь-що, як ми хвалимо чи не хвалимо взагалі, як ми даємо дитині зрозуміти, що ми її любимо. І стилі батьківства, ось ці, власне, чотири стилі батьківства розподіляються відповідно до двох характеристик – це дисципліна і любов. Тобто, якщо ми говоримо...
Співвідношення.
Так, так, співвідношення дисципліни.
Тобто авторитарний – це лише дисципліна.
Це дуже багато дисципліни і мало любові. Або дуже формальна така любов, типу, робиш так, як я кажу, любимо тебе, не робиш, ну, типу, вибачай.
Вважається, що це найгірший.
Ну так, дезорганізований.
Але є, є якісь, хоча б якісь позитивні прояви, результати, похідні від авторитарного. Ну, просто, може, хтось чіпляється за цю ідею, що, слухайте, там, нас так виховували, ми так будемо виховувати, і здорові повиростали.
Буває таке, так, але не здорові зазвичай повиростали, а трошки зранені. Але е, тут вже м, залежить, як далі розвивається шлях людини, тому що, наприклад, е, якщо так перейти на когнітивно-поведінкову терапію, та, як, як далі це може виглядати, ось, наприклад, до дитини є дуже сильні вимоги, і їй треба завжди робити все ідеально, і тільки тоді вона почувається любленою. Чи любов треба заслужувати?
Угу.
Наприклад, треба робити щось для того, щоб мене любили. І тоді, наприклад, як це може виглядати в дорослому житті, це може бути, там, наприклад, якщо це дружина, то вона буде така дуже там услужлива, да? От, типу, я мушу там готувати їсти, не знаю, там прибирати в хаті, прасувати речі, все-все-все-все-все робити, бо якщо я цього не робитиму, то мене не любитимуть. Переконання таке, да? Це називається глибинне переконання, бо є автоматичні негативні думки, тобто те, що з'являється мимоволі. Тобто автоматична негативна думка, наприклад, може виглядати так: я не можу це зробити. Це автоматична негативна думка. А якщо ми говоримо про глибинні переконання, то це те, як я ставлюсь до себе і до світу в цілому. Тобто це те, що укорінене в нас. І в мене може бути, наприклад, глибинне переконання, що я не варта любові просто так, і я мушу любов заслужувати. І я тоді мушу робити щось для того, щоб мене любили. Ну і, відповідно, Ну, це один із таких прикладів, як це може виглядати. Ну, це не позитивний момент, хіба для чоловіка, який <laughs> одружився на цій жінці. Але, наприклад, ці люди можуть іти, це називається схема гіперкомпенсації, коли, тобто, ну, ніби я маю все постійно робити ідеально, я маю досягати там дуже якихось високих посад, все робити найкраще, бути першим, перемагати завжди. І оце от постійно, постійно, постійно якісь собі такі планки ставити, ну і постійно чогось досягати, і таким чином ніби доводити, що я здатен, що я можу, що я там вартую чогось. Ось це може бути наслідком.
А хаотичний, чи як він називається?
Дезорганізований. Угу.
Дезорганізований це як?
Це е, зазвичай, коли е, мало і любові, і дисципліни. І він, ну, от він називається, власне, дезорганізованим, тому що немає відчуття стабільності. Дитина не розуміє, що відбувається, бо одного дня може бути, наприклад, там мама чи тато там дуже ласкавим, там, не знаю, обіймати, приголубити, а іншого дня може казати там «іди, я не хочу тебе бачити». Чи дуже-дуже сваритися, наприклад, за те, що дитина перелила чашку з водою.
Авторитетний.
Авторитетний – це взагалі найкращий, це те все, все, до чого ми прагнемо, це авторитетний стиль. Тут багато любові і багато дисципліни. Дуже є багато досліджень, ще там прям старі-старі є дослідження про, про стилі батьківства, здається, шістдесят восьмого року, потім дві тисячі першого, і ось прям нещодавні є, там двадцять четвертого року, про те, що авторитетний стиль батьківства – це стиль батьківства, який дає дитині впевненість в собі, як наслідок ці діти демонструють там вищі когнітивні навички, вони краще вчаться, вони краще комунікують, вони більш впевнено почуваються. Тобто, якщо батьки мають авторитетний стиль батьківства, то це те, що сприяє кращому, ну, ніби розвитку і адаптації дитини. Але тут важлива така ремарочка, дуже часто ми маємо мікс. Тобто буває так, що, ну, рідко буває так, що ми маємо прям точно один стиль батьківства. Буває так, що авторитетний може десь в якихось ситуаціях переходити в поблажливий, наприклад, де дуже багато любові і мало дисципліни.
Ну, просто якщо намалювати графік, де кількість любові, кількість дисципліни, то ми маємо чотири площини, і там воно пересикає.
Так, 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 так.
А, ну, але ж все ж таки авторитетний вважається найкращим.
Так.
Тобто золота середина – це насправді не середина в графіку, як то, хвост розподілення.
І любов, і дисципліна. Так, так.
Як прийти в цей е, авторитетний стиль виховання? Як себе поводити?
Приймати почуття дитини, давати їй розуміння, що її емоції важливі, що її потреби важливі. Ну, фактично, це є забезпечення базових емоційних потреб.
Тобто дитина має знати, що її приймають, її люблять просто так, незалежно від того, що вона робить чи чого вона не зробила. Так? Вона має розуміти, що є якісь певні межі, за які я не можу переходити, і є якась небажана поведінка, яку я не маю робити, і якщо я це раптом роблю, так виходить, та, то це може мати певні наслідки.
Які?
Природні. Ну, наприклад, дитина має розуміти, що якщо вона там навмисно в якості протесту може отак взяти і вилити на підлогу щось, от, тому що він протестує зараз. Е, і природний наслідок тут буде, щоб він взяв і витер це. Тобто не мама витирає.
А, це і природний наслідок.
Так, це є природній наслідок. Чи, наприклад, дитина протестує, дратується, хоче дуже сильно йти, не знаю, в...
Я перепрошую, а якщо він не хоче витирати?
Окей, ми спускаємось на рівень дитини, говоримо, я розумію, ти дратуєшся, ти не хочеш, я теж не хочу, я бачу, що ти зараз сердишся, давай ми стишимось, і мені шкода, але тобі доведеться це прибрати. І ми стишуємося, ми сидимо, він дихає, потім бере і прибирає.
Тобто це е, багато самоконтролю від батьків, багато часу, спокою і такий, е, я називаю це бархатний удав.
Так.
Тобто е, спокійно, але безапеляційно е, має відбутися те, що має відбутися.
Так, і це оце є наслідки. Тому що якщо, наприклад, дитина це робить і ми за це сваримо, по-перше, якщо це спосіб привернути увагу, то увага привернена. <laughs> Але якщо ми супер яскраво реагуємо, то це ще більше провокує яскраву реакцію. І тоді ну, ми будемо постійно в цій перепалці. Але наше є завдання стишити цю дуже сильну емоцію дитини і дати наслідок природній. Ми не б'ємо, не караємо, не наказуємо. Може бути, якщо дитина прям супер заведена і ми не можемо ніяк її стишити, може бути тайм-аут. Ну, це вже більше таке поведінкове <laughs> керівництво. Тобто може бути тайм-аут на хвилина на рік життя. Тобто, що таке тайм-аут? Це час е, стишитись. Ми не називаємо це покаранням, ми не наказуємо. Ну, тобто, це час, щоб ти стишився, ти стишишся, і тоді ми поговоримо. Але е, тайм-аут не може бути, е, або ну, там часто батьки, знаєте, е, кажуть, типу, так, ти погано поводишся, йди до себе в кімнату. І, і виходить, що е, кімната дитини – це як е, ну, середовище покарання, так.
Місце покарання.
Так не має бути. Е, взагалі... Е,
Угол.
Ну, це такі <laughs> трошки пострадянщина. <laughs> Ну, тобто це безпечний простір, де дитина може стишитись. Важливо не покидати дитину, тобто ми можемо йому сказати, наприклад, або бути поруч прямо цей період часу, але ми не граємося, ми там, не знаю, не говоримо в цей час.
про щось суперцікаве, захоплююче, ми не, чека... не читаємо книжечку, ми стишуємось, тоді обговорюємо ситуацію, тоді, якщо це потребує наслідків, ми їх, ну, якби робимо ці наслідки, да, там витираємо підлогу чи ще щось. І тільки тоді ми можемо погодити, як наступного разу ми можемо цього уникнути і далі йти гратися.
Питання на мільярд. Якщо дитина не хоче робити уроки, які природні наслідки?
Якщо дитина не хоче робити уроки, треба використати систему винагороди заохочень.
Наприклад,
Наприклад, система винагород заохочень, як це може виглядати? Це працює для всіх дітей, не тільки для рдужок. Дитина не хоче робити уроки. Та, от, ну, типу, прям це прям велика проблема сісти і написати те домашнє завдання. Ви домовляєтесь, якщо, ну, зазвичай шкільний вік – це основний інтерес, це якісь гаджети, там, не знаю, пограти в щось, попереписуватись, полистати TikTok. В системі винагород заохочень можуть бали обмінюватись на екранний час, на хвилини екранного часу. І от, власне, наприклад, ти сам сів виконувати домашнє завдання, все сам зробив, або якщо щось було незрозуміло, запитав, але ти все зробив за, за один присід, та, то це там, наприклад, десять балів, і ці десять балів еквівалентність такій-то кількості хвилин. Якщо тобі мама нагадує, мама сіла поруч, там, не знаю, ну і різні можуть бути варіації, мама допомогла, чи там тато допоміг, чи не, це не питання, що мені не зрозуміло і потрібна допомога, а питання зосередитись на виконанні завдання. Тоді це може бути ось ця градація, там сім, п'ять, три, один, ну і не виконав, не отримав. Відповідно, не отримав бали, нема що поміняти на, на гру на телефоні. Але тут важливо для батьків бути непохитними. Тобто, якщо дитина там дратується, вимагає, там каже, ви найгірші в світі батьки, я ніколи не, не буду більше з вами говорити, я піду з дому, ну не знаю, можуть бути різні варіанти. Важливо, щоб це не впливало на рішення. Ми приймаємо емоцію, ми кажемо, я розумію, ти дуже сердишся, ти так хотів грати на тому телефоні, не знаю, в Roblox чи що там вони грають.
Brawl Stars.
Мені шкода, але ти знаєш правила, ти це не зробив, відповідно, немає балів, мені шкода. Ну, тобто ми, бо дуже часто батьки і з молодшими дітьми, і старшими, коли починаються ці суперемоційні способи вимагати бажане, то батьки думають, боже, я вже дам, аби ти тільки вже, будь ласка, заспокоївся, бо я вже не можу це чути. Ну, і діти дуже класно це фіксують. То якщо я там подратуюсь, покричу, ну, окей, я не зробив уроки, але все одно отримую те, що я хочу.
Нас дивляться батьки, як їм зрозуміти, який в них стиль виховання.
Ну, як я вже казала, Зазвичай це мікс різ, різних стилів.
Ну, але акцент в яку сторону?
В цілому є декілька опитувальників, правда, англомовних, українською мовою їх немає, де можна визначити стиль батьківства. Але ось те, що я говорила, якщо так без опитувальників, та, а це є сукупність ось того, як ми в цілому взаємодіємо з дитиною. Чи ми приймаємо їм її емоції, чи вона є важливою, чи вона почувається в безпеці, чи вона може говорити про свої потреби, чи вона є любленою просто так, а не тому, що там отримала п'ятірку, чи поприбирала в кімнаті. Тобто безумовна любов і прийняття просто тому, що дитина існує. Чи дитина має час там погратись, чи в неї є тільки час на навчання, там якісь заняття, тренування і так далі. Та? Тому що вільна гра – це теж є базова потреба. І тоді, якщо дитина мусить тільки от жити по якомусь графіку і тільки займатися, тренуватися і вчитися, і, і, і немає, ну, якогось вільного часу на себе, то, ймовірно, тут треба задуматись, чи то не авторитарний стиль. Так само, якщо, наприклад, дитина має вседозволеність, от їй все можна, ем, її так всі дуже шкодують, всі там дуже хвилюються, щоб вона не засмутилася, роблять тільки так, як вона хоче, аби тільки дитина не плакала, там, не знаю, в садочок дитина не ходить, бо батьки дуже хвилюються, щоб її не образили. І от роблять тільки так, як хоче дитина, незалежно від того, чи це, ну, в цілому є прийнятна поведінка чи ні, але вони, ну, ніби закривають будь-які її потреби, незалежно від того, чи це окей, чи ні, то, ймовірно, це є поблажливий стиль. Тобто, ось, ну, спираючись на ці два фактори, да, про які я говорила, дисципліна і любов, ось цей графік, про який ви казали, можна приблизно розуміти, в якому напрямку ми рухаємось, і пробувати <laughs> зрушити в сторону авторитетного стилю, тобто де є рамки, межі, дисципліна і багато любові, прийняття.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.